Усім доброго дня! З вами компанія Автопарк, київський філіал. Сьогодні до вашої уваги у нас Geely FC 2009 року. На передньому приводі механічна коробка передач, установлено газове обладнання, вписано у техпаспорті. Автівка офіційна, купувалася в Україні, в дуже гарному стані, мінімальний пробіг. Пройдемося трохи навколо, побачимо, у якому стані кузов у нас. Можу зразу прокоментувати, що нема явних пошкоджень чи ржавчини. Автівка в гарному стані. За всю історію мала двох власників. Гарний, красивий білий колір. Повторюсь, купувалася в Україні у офіційного дилера. По комплектації у нас бачимо 4 стеклопідйомничка, електрорегулювання зеркал, механічна коробка передач, клімат-контроль, датчик світла, усе полагається. Салон у нас без дірок та потертостей, у гарному стані. Задній ряд також у нас без нарікань. Друзі, успівайте, поки даний варіант в наличии. Усіх запрошую на тест-драйв по адресу Сумська 2А, місто Київ. Автівку можна приобрести на кредита та лізинг та за налічний розрахунок. Усім гарних покупок і мирного неба. Всім добра!